Вітаю вас на каналі ukrlifet ті ві. З вами Ірина Сидорук та моя рубрика «На хвилі стилю». Сьогодні до нас завітала надзвичайно відомий український дизайнер, дуже красива дівчина і просто талановита особистість Анастасія Іванова. Доброго дня, Анастасія, привіт! Скажіть, будь ласка, давайте поговоримо, звісно ж, з вами сьогодні про моду. Розкажіть, розкажіть, з чого починався ваш шлях дизайнера? Адже, наскільки я знаю, у вас перша освіта економічна, так? Зовсім не зв'язана з теперішньою діяльністю.
Так. Ну, знаєте, дуже часто, там, коли молода особистість ще, е, йдемо ми більш по якимось таким е, соціальним шаблонам, те, що там рекомендують батьки, те, що там е, каже суспільство. Да? І моя перша освіта була пов'язана з менеджментом. Тобто це та професія, яку, в принципі, мені порекомендували батьки. Але, ну, це, скажімо, ті базові знання, які я ну, отримала ще при першій, ну, економічна освіта з організаторськими, з організаторською основою, вона мені зараз, ну, є основою для ем, бізнесу і для поняття, ну, як потрібно е, керувати людьми, персоналом, як вистраювати, ну, своє підприємство. Ну, це є база.
Тобто ви це робите сама, так? Чи у вас є якийсь менеджер, який контролює всі питання? Чи ви, власне, сама є і менеджер, і дизайнер?
Ні, ви знаєте, щоб, ну, це, наприклад, мій рецепт для того, щоб побудувати сильну імперію, потрібно кожну, кожну цеглинку закладати самостійно. Звичайно, потім є помічники, вже, ну, підключаються менеджери, яких ти вже делегуєш повноваження, і там кожен менеджер відповідає за, ну, за свою сферу. Але якщо керівник, ну, бізнесу, він не буде розуміти, ну, всіх, цю специфіку, кожну, кожну деталь свого бізнесу, ну, вона буде не, не настільки міцною.
Специфіку саму, так? Ідеально.
Да. Тому я так, знаєте, щось зробила сама, я в цьому вже, ну, зрозуміла, що потрібно робити так, я вже передаю е, менеджерам, щоб вони вже продовжували це робити і, ну, і вже займаюся більш якимись глобальними деталями бізнесу.
Творите.
Так, і так хочеться не тільки бізнесом займатися, звичайно, тому що, ну, там, перш за все, я там творча особистість, і жінка, і, скажімо, такі якісь моменти в бізнесі, вони, е, ну, вони трошки забирають ну, творчість, творчу енергію.
Найосновніше. Так.
І я, ну, звичайно, там більше свого часу все ж таки вибираю тканини, малюю ескізи, ну, роблю сукні, тому що це, ну, це моя стихія.
Стихія, призвання ваше, так.
Да, я...
А скажіть, будь ласка, а що для вас взагалі мода? І чи різні для вас поняття стиль та мода?
Угу. Е, ну, це, звичайно, абсолютно різні поняття. Мода – це щось минуче, це те, що е, з тенденціями з сезону в сезон змінюється. Е, стиль – це, напевне, внутрішнє відчуття людини, е, яке вже виливається і в зовнішньому вигляді. Це те, як людина виглядає, як вона вдягається, як вона розмовляє. Це, ну, багато якостей, які складають стиль вже самої особистості.
Тобто, в принципі, мода мінлива, але стилю людина має дотримуватися завжди свого, так? Чи, в принципі, можна відходити, як ви вважаєте? Чи вже якщо обрав лінію, то значить ти прямуєш саме цією стежиною?
Мгм. Ну, це, це не цікаво завжди бути однаковим. Так, потрібно завжди.
Експериментувати треба, правда?
І там, коли ми ростемо, розвиваємося, да, там людина в вісімнадцять років вона виглядає по одному, а та ж жінка, вона змінюється, потім там двадцять п'ять-тридцять вона стає матір'ю, це якась вже, вже нові її ролі. І, звичайно, стиль, поведінка, вона має змінюватись, а одяг тим більше. І завжди, ну, стиль він має відповідати, чим займається людина, скільки років, так, який в неї соціальний статус, і чи вік, яка фігура, ну, тут багато елементів.
Так, дякую. Ми знаємо, що у нас нещодавно пройшов тридцять другий тиждень моди. Цю подію ми не можемо оминути, адже дефіле Анастасії Іванової було унікальним.
Так вже.
Воно було нестандартним. Ваші моделі виходили на подіум в ковзанах.
Так, це таке.
І зараз ми можемо побачити це на відео. Будь ласка, відео.
Je me promène dans les rues, Paris est gris. Les pigeons volent sans font rien au sortir de l'école. Je pense à toi, je t'aime. Oh, je t'aime. L'amour était si belle, si sensuel. Je sens encore ton souffle dans mon cou et sur mes lèvres. L'amour me fait trembler. Oh, je t'aime. Qui me fait trembler. Mm, je t'aime. Mm, je t'aime.
Вражаюче, льодове дефіле.
Мгм.
Скажіть, будь ласка, як у вас народилась така ідея? Звідки ви черпаєте це, ці, ці ідеї?
Ви знаєте, да, вже пройшло там, ну, досить багато часу, але я все одно, це, цей проєкт для мене такий є визначний, тому що, ну, насправді я дуже довго готувалась до проєкту, ми два, два місяці готували це дефіле, це для мене було перше дефіле, яке я робила не в рамках Українського тижня моди, ну таке велике.
Угу.
І всю організаторську роботу, яку раніше там Володимир Нечипорук, продюсер Ukrainian Fashion Week, Він там бере все на себе, але там телефонує, каже, потрібно бути в такий час. А тут все, починаючи домовитись з, з самою льодовою ареною, там привезти стільці, світло, готувати моделей. І, звичайно, мені було вже часу навчитись кататись на ковзанах. Залишалось чотири останні дні до дефіле.
Тобто ви не вміли?
Я взагалі не вміла, це теж, знаєте, людина, яка придумала там, да, дефіле на льоду, яка не вміє взагалі кататись.
Ой, клас, так.
А насправді ідея була в тому, що ми з друзями одного разу були на катку, дивились, як це відбувається, і була одна дівчина, і всі, звичайно, там катаються джинси, якісь там штани, а дівчина була в сукні.
Ага.
Це якось так було, ну, якось і дивно воно виглядало. І мені подруга каже, що давай тобі зробимо дефіле. І насправді була така оригінальна ідея. Я вже е, сказала Володимиру Нечипоруку і Ірині Данилевській, що в мене є ось так, так, такий задум. Вони, ну давай, роби. <laughs> Звичайно, ну, тобто це було дуже... Дуже складно насправді, тому що знайти моделей в Україні, які вміють кататись на ков...
Це тяжко було, так?
це було просто нереально. Ми дали запити в усі модельні агентства України, у нас були кастинги з усіх регіонів, дівчата приїжджали, і ми з...
Та ви що, з усіх регіонів навіть?
З усіх регіонів, вони у нас навіть в дефіле приймали ще там Миколаїв, Львів був, Харків, ну багато міст, і ми робили багато кастингів, тому що потрібно, щоб дівчина стояла, так, так що вона ще й гарно виглядала, була модельної зовнішності. І більшість суконь, ви бачили, вони довгі, а довга сукня і ковзани – це дуже травмонебезпечно, і ми вже на кастингах просили дівчат вдягати сукні, щоб, ну знаєте, так, це може жорстоко було, але зразу видно, впаде вона чи не впаде.
Так, складно.
І два місяці підготовки, багато дуже репетицій, і, на мій результат ніхто не впав, там я тільки трошки так шатнулася.
Ну, я так зрозуміла, так, в кінці ви так не впевнено, але все ж таки це було природньо, так як ми з вами поговорили.
Ні, на, на мене всі, да, на мене всі гості налетіли просто з квітами. Це для мене було, ну, скажімо, такий ще результат, що дуже багато моїх клієнтів і відомих клієнтів прийшли. У мене така кількість квітів була, ми в машину просто не влізли ці квіти, так, і гості мене настільки почали вітати і давати цю велику кількість квітів, що я навіть не втрималася і чуть не впала.
Ну, насправді це все було природньо, ми це все бачили. Я думаю, що цей проект був виправданий, правда? Адже
Так, звичайно, виправданий, тому що, знаєте, хочеться завжди так, оригінальну, да, оригінальну ідею, і він, цей проєкт дав себе по результату на сто відсотків.
оригінальності, правда?
Дуже багато позитивних відгуків було, вдячність клієнтів і взагалі гостей, які дуже багато емоцій дали мені відповідь позитивних.
Від. Це дуже добре. А у вас, я знаю, ще був один арт-проект з українським художником Тістолом, так?
Так, так, Олег.
А можете про нього трішечки розповісти, що туди закладувалось?
Ой, це також... Знаєте, у нас навіть недавно робили таке опитування серед дизайнерів, тому що щорічно є номінація, хто є е, музою для дизайнерів. Ось я назвала Олега Тістола, е, скажімо, е, людиною, яка мене надихнула на е, створення колекції, яку ми презентували на тридцять першому тижні моди.
Угу. Ага.
Е, Це був е, незвичайний для мене проєкт, тому що я вперше м, е, доторкнулася до мистецтва, і мені дали таку честь е, створити колекцію, ну, відомого всьому.
Використовуючи картини художника.
Так, да, використовуючи елементи картини. І що е, є найбільш цікавим, що зараз та картина, яку ми представляли в мистецькому арсеналі, де наші гості ставили підписи, ну це картина Олега Тістола, він віддав свою вже дорогу роботу е, просто людям, які писали маркерами все, що вони хотіли.
Угу. Угу.
І зараз ми веземо е, е, цю роботу, Ігор Абрамович, який був ініціатором даного проєкту, е, везе цю роботу на аукціон Philips, і вже одинадцятого квітня буде аукціон, і цей лот, він вже визнаний топ десяти лотів. Тобто в Європі просто ця ідея настільки сподобалась, ну це щось також незвичайне, оригінальне. Не знаю, скільки, за скільки тисяч <laughs> доларів, фунтів, стерлінгів вона піде, але це дуже креативно.
Так, і ви, ваша частинка там, то це ще вдвічі приємніше.
Так, там дуже, там дуже багато, знаєте, надписів, там «Іванова молодець», там <laughs> «Успіхів вам в творчості», ну, дуже багато, і багато відомих людей розписались на цій роботі, наших зірок і взагалі відомих.
Я думаю, скоро по телебаченню ми вже побачимо результати цього аукціону. Анастасія, скажіть, будь ласка, а от звідки ви черпаєте натхнення? Я почула, що цю колекцію, от справді, вас надихнув, вас, вас надихнув художник.
Mm.
А взагалі, от для створення колекції, для того, щоб творити, де ви берете цю енергію?
Mm-hmm. Ви знаєте, вона, звичайно, енергію цю потрібно десь е, брати. Е, і творча людина, вона має бути відкрита для цієї енергії. Е, для мене найбільшим, е, е, найбільше я в е, творчості е, беру це від е, спілкування з людьми і від подорожей, е, також від е, спілкування з різними людьми, тому що там моя цільова аудиторія – це жінки.
Угу.
Але, знаєте, дуже часто жінка, вона і вдягається для того, щоб, ну, перше, подобатись собі і подобатись своєму чоловікові. Мені дуже імпонує те, як жінка мислить, те, як вона себе веде в суспільстві. І, скажімо, це вже є призма, яку я перекладаю на свої колекції. Я дуже багато подорожую, і ось, ну, цю колекцію, яку я представляла на Українському тижні моди, я представляла і в Парижі. І цю колекцію я створила з французьких тканин.
Угу.
Я її готувала, влітку я була в Парижі приблизно два тижні, ось на березі Сени, на, напроти Ейфелевої вежі.
Ой.
Так, це, скажімо, моє улюблене місце, тому що я там жила свого часу.
Ви навчалися там, наскільки я знаю, так?
Так, я навчалась в Парижі, і саме в цьому місці, це, скажімо, для мене є якийсь такий е, основний, основне місце енергії. Е, і ось, знаєте, дуже часто я туди повертаюсь і е, Ну, набираюсь, набираюсь цієї енергії.
Угу. Дуже цікаво. А от взагалі, можливо, у вас якісь додаткові хобі є, які там вам приносять цю енергію? Не знаю, там співати, танцювати, вишивати хрестиком, ну що завгодно, там, я не знаю, ваші колекції.
Мгм. Мгм.
От якісь такі, знаєте, додаткові.
Ну, е, знаєте, я е, люблю, для мене хобі — це постійний розвиток. Я дуже багато читаю, читаю біографії е, успішних людей відомих, е, дуже, ну, з- колекціоную е, історії, як е, людина, да, досягла якихось певних успіхів.
Угу.
Для мене є е, от нат- натхненням приклади інших людей, як вони, як вони роблять, як вони своє життя урі- зріма- урізноманітнюють.
Угу.
І від цього я, ну, ще більше набираюся енергії. Хочеться зробити ще набагато краще і також дати якісь, е, ну, свої результати вже в своїй сфері.
А можливо, є у вас якась ікона стилю, от кого ви хочете наслідувати? Чи ви так багато історій збираєте докупки?
А, е, Багато, знаєте, з кожного, у багатьох людей є свої якості, і мені там подобаються певні якості з різних людей, і я потрошки збираю, і це ск- в в себе вкладаю, і, звичайно, це вже моя історія, це нова історія, яка буде, вона, ну, вона зовсім інша, як і в кожної людини.
Угу. А от бренди інших, точніше, ви одягаєте інші бренди. Чи носите ви їх?
Ніколи, <laughs> ніколи.
Ніколи.
Ну, знаєте, ну, е, для мене ось питання, якщо...
А взуття?
А, ну, взуття, так, я, звичайно, я дизайнер одягу, і я там не можу ні, ніколи і не носила іншого одягу, е, тому що якщо там дизайнер, е, створює і собі купує, ну, інший одяг, тоді питання, чи буде його клієнт купувати одяг, якщо там щось не по-, не, не подобається, чи там, наприклад, не вистачає якихось там певних речей.
Лише. Так. Все логічно.
Я е, роблю все те, що і сама, звичайно, носила, і, ну, ношу тільки своє, ні, чужого ніколи.
Виключно, так. Ну, просто справді треба, напевно, щоб дизайнер створив таку колекцію, щоб було і для того, і для того, і для того.
Е, ну, для, скажімо, для того, для однієї людини, для е, у- вузького кругу людей, ну, там, для жінки, а так, але щоб там на, на день, на вечір і на свято.
Угу. Угу. Але щоб забезпечити всі їх потреби, так? На різні івенти, так? А, добре, але ви, можливо, збираєтесь, можливо, у вас в планах є створювати колекції для чоловіків, дітей, можливо, взуття, сумочки і так далі.
Мгм. Мгм.
Чи є у вас такі плани?
Е, Звичайно, плани є, але також я вважаю, що е, кожна людина, чим вужча спеціалізація, тим е, най- ну, більше успіху людина е, досягає. Я дизайнер суконь, і, скажімо, це моя сильна сторона. Я ніколи не носила брюк, я ніколи не ношу якихось інших речей гардеробу, крім суконь, ну і, звичайно, спідниці. Е, Це для мене є е, еталоном жіночого образу, і, ну, я на цьому спеціалізуюсь. І там Знаєте, я завжди хочу, щоб була така асоціація. Сукня тире Анастасія Іванова.
Івано.
Тобто це те, в чому я себе бачу і бачу в цьому потенціал, тому що там я багато енергетичних моментів вкладаю в створення колекцій, і ну, я хочу тут вже досягти максимального успіху, а потім, можливо, вже йти далі.
А от для вас є якісь табу в одязі? Ну, тобто конкретні табу? Тому що все...
Табу конкретні скажу і всім жінкам рекомендую, ніколи не носіть джинсів. Наприклад, там те, що зараз модне протягом декількох сезонів, це угі, це, на, мої, на мою думку, це взагалі негарно. І взагалі брюки, будь-які брюки, я ніколи не ношу, кажу, вже, ну, звичайно, там в дитинстві, як вже батьки мене вдягали, то, то й носила, а в якомусь своєму вже зрілому житті, там з років дванадцяти-тринадцяти я тільки носила сукні.
Але у вас, я бачила, в колекції є декілька а, костюмів, так, наскільки я бачила, брючних.
Це колекції для ділових леді, так?
Угу.
Це для, ми те, що створили, створювали для конкретної жінки.
Угу.
Це більш такі індивідуальні замовлення, якщо вже поважна клієнтка, ну, там, ну, поши мені вже костюм, ну, я вже так, так, я вже, ну, тут не відмовляю, але я завжди настоюю на тому, що кажу, ну, ви в сукні будете набагато, е, я рекомендую їй все ж таки вдягти сукню, і дуже часто мене жінки слухаються, але я ніколи на сто відсотків там не настоюю на своєму, якщо вже жінка хоче, якщо мої аргументи є настіль, не такими сильними, ну, добре.
Висловлює бажання. Ну, добре, от ми зараз кажемо про такі, знаєте, жіночні речі, але от як по-вашому, якою має бути справжня жінка?
Угу.
От ви відрізняєте, наприклад, образ романтичної жінки, ділової, ну, чи ви можете одразу описати от весь образ, якою вона має бути, які там навіть риси характеру їй можуть бути притаманні, тобто не обов'язково в чому вона має бути одягнена. От образ ви можете описати?
Ви знаєте, да, жінка, вона має бути різною. Вона має бути і романтичною, і діловою, і матір'ю, і ніжною, мудрою. Це комплекс, ідеал тої жінки, яка вона завжди вміє змінювати ролі, але в точно в той час, коли це потрібно, коли вона, вона відчуває це, коли їй потрібно бути іншою. Знаєте, це внутрішнє відчуття справжньої жінки. Для мене справжня жінка – це яка повністю у всіх сферах. Вона є успішна в суспільстві, в неї, звичайно, щаслива сім'я, і біля неї достойний її чоловік, і вона і любляча, і вона любить.
Угу.
Це для мене, скажімо, багато комплекс внутрішніх якостей жінки.
Угу.
Звичайно, ну, з такими якостями жінка, вона завжди буде за собою доглядати, вона завжди буде гарною, гарно вдягнена, з макіяжем, з, завжди на на підборах, тому що <laughs> от насправді ну, справжню жінку від простушки відрізняють тільки підбори.
Так. Так, це точно. А от кого ви можете з українських селебритіс назвати стильними особистостями?
А багато, знаєте, чим мені подобаються наші українські угу.
Угу.
успішні жінки, те, що вони от вміють бути різними. Наприклад, в мене це моя подруга вже давня Анна Добриднєва, яка вона не завжди, скажімо, підлягає під мій шаблон ідеальної жінки, тому що вона інколи в джинсах приходить і в угах, і я кажу: Анечка, глянь на оцю фотографію, де ти в сукні, ось сюди, і, і скажи, де справжня жінка?
Порівняй.
Вона каже: Іванова, ну я тільки в твоїх сукнях ходжу. То, звичайно, вона різна. Чим я її поважаю, що вона може бути і такою, як підліток виглядає, да, інколи іногда, іноді мудрою жінкою, жіночною. А, так само Ольга Сумська, яка вона також, так, вона успішна, вона е, реалізована в сім'ї.
Це вже клієнти, так?
Це для мене, скажімо, є еталон, і мені дуже імпонує їх е, стиль мислення і стиль життя.
Такі харизматичні особистості назвали. Ну і наостанок розкажіть нам, звісно ж, про тренди весни-літо, щоб наші модниці могли використовувати дану інформацію.
Угу. Так, знаєте, і коли я готувала колекцію весну-літо свою, я дану колекцію презентувала на міланському, міланській виставці Прет-а-Порте White Milano.
Угу. Так.
І е, є світові тренди, яких, звичайно, кожен дизайнер дотримується, але колекцію, яку я презентувала в Мілані і потім яка вже більш адаптувалась для українських жінок, можна сказати, зовсім різні тенденції я використовувала, тому що для української жінки дуже важливо виглядати яскраво завжди. І наша українська жінка, вона завжди любить яскраві кольори, тому що Європа, вона більш така спокійна, да, пастельна, і, а наша жінка все ж таки хоче виглядати, вирізнятись.
Пасмурна така, пастельна така. Вирізнятися.
Тому я рекомендую все ж таки експериментувати з кольором, тому що нарешті вже весна і хочеться більше яскравих кольорів внести в свій образ. Це і сині, це коралові, будь-які відтінки зараз, ну, кораловий, червоний, рожевий.
Угу.
Це те, що і, по-перше, додає жінки енергії жіночої, жіночої енергії, так.
Угу. Жіночої енергії, звісно.
І е, відтінки, так як це рік змії, в продовження там новорічної теми, всі відтінки водяної стихії, це е, від прозорих е, срібних кольорів, це голубі кольори, е, е, колір води, взагалі будь-який кольор води, там, від насиченого, насиченого синього до прозорого.
Угу. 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 Дуже вам дякую. Взагалі, я вам дуже вдячна за те, що ви, за те, що ви завітали до нашої студії. Ми обов'язково приймемо до уваги всі ваші коментарі. А з вами була Ірина Сидорук, моя рубрика «На хвилі стилю». До наступних зустрічей.